Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво?
В ній ходити модно, стильно і красиво.
Це митецький витвір, це краса і казка.
В ній душі наснага, материнська ласка.
Кольори сплелися в ній у зорі квіти.
Щоб були щасливі і сміялись діти.
А веселі люди від краси раділи.
І самі, звичайно, вишивати вміли.
Червону калину, зелені листочки.
Щоб були щасливі доні і синочки.
Рідні вишиванки їх оберігали.
Від біди дорозі діток захищали.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли.
Рідну Україну захистити вміли.
Вишиванка наша, ну хіба ж не диво?
В вишиванці завжди модно і красиво.